Огірочки у мене стояли 2 години в водичці. Тепер ми ці огірочки беремо, складаємо в наші баночки. У мене літрові, ви берете, які вам зручні. В баночки ми кидаємо 2 духмяних горошка, потім 2 перчика горошка і 2 гвоздички ми кидаємо. І потім додаємо по чесничку, розрізаний навпіл. Так, тут у мене 6 стаканів води, стакан 250 мл. Додаємо 6 столових ложок кетчупа чилі. 2 столової ложки солі, 1 столову цукру, 1 столову ложку оцету. Так, ставимо на плиту і доводимо до кипіння наш маринад. Маринад наш закипів, тепер ми розливаємо наш маринад по баночкам. Так, залили наш маринад по баночкам і ставимо стерилізуватись на 15 хвилин. Так, стерилізуємо приблизно 15 хвилин, поки наші огірочки не поміняють колір. Тільки почнуть міняти колір, все, витаскуємо і ставимо на охолодження.